Казка про п'явку-фантазерку. В одному болоті жила п'явка Фрося. Чорна, хвалькувата і причеплива. Ой, любила вона до всіх чіплятися. Як побачить кого на болоті, відразу ж прилипне і ну розповідати про себе, вихвалятися. Фрося і справді вміла фантазувати, тому майже все, що вона розповідала про себе, було неправдою. І не те, щоб це була зовсім брехня, а так, дещо прикрашені історії. Наприклад, вранці зі свого болота побачить Фрося вдалині на небі яструба. Яструб – це такий хижий птах. А ввечері вже комусь розповідає про те, як вона боролася з цим хижим птахом. Як він хотів погубити їх болото, а Фрося, смілива і спритна, всіх врятувала. Або почує Фрося підозрілий звук з глибин болота. Іноді болото без будь-якої причини видає дивні звуки. А невдовзі вже розповідає про зле чудовисько, що ховається в глибині трясовини. І тільки вона, Фрося, його бачила і чула, як воно стогне. Іноді п'явка так залякувала своїх сусідів, що вони, хоча й не дуже їй вірили, але ночами спати не могли. Того спекотного дня Фрося займалася своєю улюбленою справою. Лежала в каламутному багні. Сонце пригрівало, вітерець ледь-ледь ворушив листя кущів, і млість наповнювала все єство п'явки. Як раптом увагу Фросі привернув дивний шурхіт. Такого шурхоту вона раніше у себе на болоті не чула. Що це може бути? Здивувалася п'явка. А шурхіт наближався і ставав голоснішим. І ось Фрося побачила величезного крокодила. Так-так, цього разу це був справжнісінький, а не вигаданий. Великий, зубатий, голодний крокодил, що шукав здобичі на болоті, де жила Фрося. Він усім своїм величезним тілом занурився у каламутну болотяну рідину, ховаючись від очей лякливих жертв, і уважно вичікував, коли потенційна здобич підійде ближче, щоб нею пообідати. Серце бідної Фросі вскочило в п'яти. Вона не могла дозволити злому крокодилові з'їсти когось з її друзів і сусідів. Ну і що з того, що вони сміялися з розповідей Фросі? Жодна чапля, жодна жаба не заслуговувала на те, щоб загинути у пащі крокодила. Тому Фрося вирішила вчинити в житті так, як чинила в своїх вигаданих розповідях – врятувати болото. Вона колись чула, що крокодили п'явок не їдять, але впевнена в цьому цілком не була. Тому вирішила діяти раптово і зненацька.
Підкравшись якомога ближче до вуха крокодила, Фрося голосно і верескливо закричала.
А що ти у нас забув, злюко крокодиле?
Від такої несподіванки крокодил як підстрибне та як вдарить зі всього розмаху хвостом. Бризки з шумом так і розлетілися у різні боки. І цієї ж миті всі сусіди п'явки побачили, що поруч з ними причаївся крокодил, вичікуючи на здобич. Сполохані вони кинулися врозтіч. За кілька секунд втекли всі, і на болоті не залишилося нікогісінького, крім Фросі та крокодила. А розлютився крокодил, та як гаркне на п'явку. Ах ти, капосна п'явко! Ти мені всю здобич розлякала. Ось я тобі зараз. Хотів було крокодил розчавити п'явку, та як її на болоті розчавиш? Ніяк. Хотів він з'їсти її, та хто ж їсть п'явок? Ніхто. Нічогісінько не зміг зробити лютий крокодил п'явці Фросі. Так і мусив забратися геть ні з чим. Злющий і голодний. З часом життя на болоті знову пішло, як і раніше. Всі повернулися назад до своїх гнізд, на свої листочки і в свої нірки. Звичайно ж, після цього Фрося багато-пребагато разів всім вихвалялася, як вона болото від злого крокодила врятувала, як крикнула йому на вухо, як він сполохався, а потім намагався її знищити. Але хто ж їй повірить після всіх тих вигаданих історій про яструбів і болотних чудовиськ? Ніхто так і не вірив, що Фрося перехитрила і прогнала підступного крокодила. Чи засмутилася через це Фрося? Невідомо. Відомо лише, що після того випадку вигадувати всілякі небилиці вона перестала. У Біблії написано: «Стережися ж базікань марних». Друге Тимофія, друге шістнадцяте. А також: «Бо Господь справедливий, кохає він правду, праведний бачить обличчя його». Псалом десять, сім. Чому Фрося перестала вигадувати неправдиві історії? А ти любиш хвалитися? Як потрібно поводитися, щоб люди вірили тому, що ти говориш?